Шановне журі, шановні колеги, я Гуцаленко Ксенія, учениця 11 класу. Тема моєї роботи – оцінка ступеня забезпеченості рослин елементами живлення, біометричним методом та методом функціональної діагностики. Сьогодні аграрний сектор стає найважливішою галуззю економіки, адже саме він є забезпеченням продовольчої безпеки країни. Однак в сучасних умовах ця галузь зазнає істотного впливу певних негативних чинників, а саме впливу клімату.
Значит, сестра где-то Я вже потерялася, не став, я слухаю.
Дослідники вважають, що найважливіші продовольчі культури України, а саме озимі пшениці та ячмінь, потребують швидкого стану з виходу стресу, і саме тому вони потребують достовірної та оперативної оцінки діагностики їх функціонального стану.
Клас. Клас.
Для вирішення цієї проблеми дедалі більше використовуються методи функціональної діагностики, які базуються не на оцінці вмісту того чи іншого елементу у поживному середовищі, а насамперед потреби рослини в ньому шляхом контролю інтенсивності фізіолого-біохімічних процесів, які проходять у самій рослині. Одним із перспективних є метод функціональної діагностики за допомогою перевірки фотохімічної активності хлоропластів. Метою нашої роботи була комплексна оцінка впливу різних концентрацій живильного розчину та окремих елементів мінерального живлення на приріст надземної та підземної біомаси тест-культури різноманітними методиками. Перед собою ми ставили певні завдання. Насамперед, це був аналіз літературних та фондових джерел, аналіз теоретичних основ методик, проведення лабораторно-вегетаційного досліду, використання методів математичної статистики для побудови функцій відгуку. І також перевірка достатньо нової сучасної методики приладом Агровектор PF014. Об'єкт дослідження – це рослини ячменю сорту достойний на ранній стадії онтогенезу, вирощені в умовах різних концентрацій елементів мінерального живлення. Предмет дослідження – це показники надземної і підземної біомаси та фотосинтетична активність хлоропластів. Наукова новизна. На основі паралельних досліджень біометричних показників та фотохімічної активності хлоропластів ми побудували функції відгуку тест-культури на зміну вмісту таких елементів, як азоту, фосфору, калію, магнію, цинка та заліза в живильному середовищі. Їх порівняльний аналіз виявив високу збіжність між результатами оцінки живлення рослин, проведеної двома незалежними методиками, а відтак придатність методу діагностики фотохімічної активності хлоропластів для завдань діагностики мінерального живлення рослин.
Виходячи із мети та поставлених завдань, нами був побудований наступний алгоритм дослідження. В якості тест-культури ми використовували рослини ячменя сорту достойний. Нами був застосований метод модельного вегетаційного досліду. Живильний розчин готувався на основі комплексного водорозчинного добрива «Мастер». Кількість варіантів досліду 5. В якості контролю ми застосовували варіант із відсутністю елементів мінерального живлення, тобто це була дистильована вода. Після утворення у рослин одного-двох листків проводилося біометричне дослідження та функціональна діагностика. В якості показника відгуку проростків ячменя на концентрацію елементів живлення ми використовували показники підземної та надземної біомаси. Для функціональної діагностики ми використовували прилад фотометр Агровектор PF014. Суспензію хлоропластів ми готували за методикою, яка була викладена в інструкції з експлуатації приладу. Оптичну щільність суспензії хлоропластів вимірювали двічі. За різниці в оптичній щільності хлоропластів ми судили про активність хлоропластів. Результати вимірювань біомаси виявили існування відмінностей між варіантами досліду.
Це обладнання
Насамперед, ви можете побачити такі співвідношення для надземної та біомаса коренів, тобто розподіл за різними концентраціями.
в світі рухатися діагностики
Ще слід зазначити, що різниці надземної та підземної біомаси та культури між варіантами досліду, як було виявлено, на 73% обумовлено досліджуваним фактором, а на долю інших факторів припадає 27%. Це дозволило нам побудувати рівняння регресії для функції відгуку. Регресійний аналіз показав, що функція відгуку є нелінійною і найбільш достовірно вона апроксимується поліномом другого ступеня. Аналогічні розрахунки можете побачити і для коренів. Тобто для всіх органів та культури спостерігається прискорювання нарощування біомаси при низьких концентраціях елементів мінерального живлення, яке при досягненні межі зони толерантності припиняється. Збільшення концентрації живильного розчину, як і у випадку із надземною частиною, призводить до зниження біомаси. На слайді ви можете побачити узагальнене рівняння регресії для надземної біомаси, а також для коренів. Для розрахунків концентрації елементів живлення, що відповідають межі зони толерантності біомаси, нами було вираховано перші похідні від рівняння регресії, окремо для надземної та підземної біомаси. Тобто Y – це була швидкість нарощення біомаси, а значення Х – це насамперед була концентрація. І вирішивши отримані рівняння при Y дорівнює 0, ми вирахували наступні значення концентрації елементів, що відповідають межі зони толерантності. Тобто наші дослідження показали, що для коренів така концентрація майже у 5 разів менша, ніж для надземної біомаси. Молоді корені озимих зернових культур є більш чутливими до надлишку макро- та мікроелементів у живильному середовищі, а отже і у ґрунтовому розчині. Залежність інтенсивності флуоресценції суспензії хлоропластів від концентрації розчину ви також можете побачити на слайді. А використовуючи додаткове вимірювання інтенсивності флуоресценції суспензії хлоропластів без додавання в інкубаційне середовище елементів живлення, може нам допомогти діагностувати стан агрохімічного стресу.
Угу. Яка конференція? Де будеш?
Отже, сильна нестача елементів мінерального живлення також може стати причиною стресового стану рослини.
Інститут ювілею.
Це означає, що за показником зменшення флуоресценції можна діагностувати стан стресу рослин в умовах сильного дефіциту, який виражений нестачею елементів мінерального живлення.
Де це листопада. У нас в аспірантурі таке у нас написано.
Після проведених досліджень ми обґрунтували такі висновки. Проведені дослідження виявили високу збіжність двох незалежних методик. Крім того, потрібно зазначити, що діагностика рівнів мінерального живлення за фотохімічною активністю хлоропластів може давати недостовірні результати, якщо досліджувані рослини знаходяться у стану стресу. Але все ж таки цей недолік можна виправити. Додатковим інструментом оптимізації весняних підживлень озимих зернових може стати функціональна діагностика рослин шляхом дослідження фотохімічної активності хлоропластів. Крім того, за проведеними дослідженнями, все ж таки слід надавати перевагу позакореневому підживленню. Дякую за увагу.
Дякую. У кого будуть запитання? Валентина Олексіївна, ви.
Поки ми немає, я подумаю.
Подумає, Галина Іванівна, запитання, будь ласка.
Так, це у нас звати дівчинку звали Катерина. Скажіть, як вас звати? Катерина?
Ксенія.
А, Ксенія, Ксенія, просто Ксенія.
Гуцаленко.
Угу.
Так, Ксенія, у вас наведені в додатках цікаві такі побудовані моделі, графічно зображені, а саме залежність між вмістом поживних речовин, нестача і так далі, і чим іще нестача або залишок, і розвитком, я так розумію, маси цієї, так, вашої маси, там, біомаси там, певних
Так, біомаса.
Скільки у нас там хвилин залишається?
культур, яких ви досліджували.
І це хороше дослідження, є залежність, показано, як реагує рослина.
Ну, якраз десь. Да?
А чому ви не визначили, може визначили, може я не побачила, чому ви не визначили критичну точку, наприклад, коли вже йде спад, при якій концентрації, у вас же є і по фосфору, і по калію, і по магнію, тому що по цинку, ви так в цілому написали, що якщо проходить там критичну точку, там не вистачає чи більше, то падає обсяг біомаси чи там інший результативний.
Киргизія? А, у Киргизії. В Киргизії.
Ви ж могли б конкретно написати, де ця точка, знаєте, вже як ото без збитковості, збитковості такі тут, де ця точка, коли вже йде спад.
Дякую за запитання. Ми дійсно не визначали певних критичних точок, але ми проводили дослідження у середньому.
Так. Межі якісь.
Тобто у самій роботі ми обґрунтовували, що, наприклад, такий елемент, як калій, він не є дуже важливим для наших рослин.
Угу. Так. Ну, цифровий, ви ж вже досліджень багато зробили, у вас більше 150 проб, я так подивилась, так?
Тобто,
Це вже достатньо виборка. А чому, ну, зробіть таке побажання, зробіть якісь межі. Рекомендації тоді будуть цифрове підтвердження, тому що розрахунки у вас є, залежність є. От, а не просто словами, ви зрозуміли?
Ну, це в майбутньому вони це вже доведуть до кінцевого логічного такого кінця.
Угу. Так.
У кого запитання з наших учасників? Так, будь ласка,
Головань Денис, Київ. Скажіть, будь ласка,
перший раз чи?
Ні, другу.
Перший раз чи ні?
Та нехай задає вже, ніхто ж не задає.
Ні, ні, все, ні, ні. Хто перший раз, давайте. А перший раз вже засипнаєте, да?
А он той червоний которний.
Червоненький там щось, що там, хтось там.
Він же не задавав.
Не задавав, да, хтось там?
це ж я.
Ні, ну, да.
Да? Так він задавав вже другий раз.
<laughs> Ну, нехай задає вже, хай вже задає.
Задавав уже.
Ну, просто як ви проводили детекцію хлорофілу і чи корелює концентрація хлорофілу в зразку і флуоресценції? Це стосується передостаннього слайду.
Так, це Ксенія.
ви маєте на увазі цей, так?
Так.
Дякую за запитання. Дійсно спостерігається кореляція, якщо брати біометричний метод, це кореляція між показниками надземної і підземної біомаси. Якщо брати саме функціональну діагностику, то тут також спостерігається певна кореляція, те, що і вона є трошки зворотною.
Угу.
Наприклад, якщо показник флуоресценції за нашим приладом він є високий, це означає, що рослині дуже мало елементів мінерального живлення.
Да.
А от навпаки, якщо він є достатньо низьким, це означає, що навпаки рослині забагато. Тобто ця методика передбачає, що тут певна зворотна така відповідність.
Скажіть, <clears throat> будь ласка, ви перед виміром флуоресценції зразка затіняли його?
Звичайно. Взагалі-то методика полягала в тому, що коли ми робили суспензію, ми також додавали кальцій С3 для стабілізації хлоропластів, а потім ми їх затемнювали, і тобто це менше ніж одна година транспортування, тому що все ж таки вони є нестійкі. А потім ми додавали барвник і таким чином досліджували спочатку без додавання елементів живлення, а потім із додаванням, і за такою різницею у нас є у роботі формула, і за нею ми визначали.
А на чому вимірювали?
Прилад Агровектор ПФ014 можемо вивести.
Так.
Все, до побачення.
В кулуарах.
Боже, у нас уже в два рази
В кулуарах.
Да, вже все, ми закінчили.
слава Богу, що у нас в два рази менше.
Все, да, показали все. Дякую. Перша половина захистів закінчена. Зараз обідня перерва. 2 години зустрічаємось і продовжуємо.
Наступний буде пивонос Тетяна Сергіївна, а потім камінь.